І Коптева Анастасія.
Добрий день. День.
Шедоу суддя Віднічук Валентина.
Добрий день.
Побажаємо учаснику успіху!
Вже можна? Час. Добрий день, шановні судді. Дуже рада вас бачити і дуже взагалі рада, що я тут знаходжусь і можу для вас малювати. І тому ми приступаємо. Перший мій малюночок — це буде тризуб. Е, я вважаю, що е, наразі в нас реально така ситуація. Я впевнена, що будь-хто е, з людей, присутніх тут, багато що робить для перемоги, і це справді дуже важливо. Тому хотіла би намалювати класичний наш тризуб. Малюнок виконаний в техніці фріпур, який складається з трьох розет, і далі ми доводимо молочком. Так. Прошу, цей малюночок для вас. Якщо чесно, дуже прикольно, що взагалі є конкурси, в яких ти мусиш малювати два малюнки, і вони оцінюються на ідентичність, я вважаю. Тому що, тому що е, перший раз, як це кажуть, може і пощастити. А коли ти вже два рази можна малювати ідентичний малюнок, це ти насправді показуєш свій професіоналізм. Так. Прошу, цей малюночок для вас.
Наступний мій малюночок – це є морський коник. Морські коники вважаються моногамними тваринками, які зберігають свою подружню вірність до кінця свого життя. Е, і коли, наприклад, ось це було питання, е, чому саме кава, насправді я задумалась. Я думаю, дійсно, а чому кава? Так, це в мене виходить, в принципі, але насправді воно мені дуже подобається. Насправді дуже подобається. І я би не була так довго в цій сфері, якби мені не подобалось, я б не намагалася заохочувати інших людей також щось робити для цієї сфери. Е, можливо, не все так ідеально, не, можливо, е, ми всі вчимося, і я вважаю, що будь-яка людина в будь-якій сфері має куди ще йти і чого вчитися. Але я вважаю, що це дуже кльово, що можна працювати з такими професіоналами і вчитись чомусь новому. І насправді я думаю, що тут би так багато людей не зібралося, якби не любов до кавової індустрії, до кави і взагалі, якби не бажання щось розвивати. Прошу, цей малюночок для вас. Дякую. І знову я до вас. Боже, як руки тремтять.
Так, прошу. І цей малюночок для вас. Насправді я дуже рада і дуже вдячна вам всім, що е, всім присутнім і гостям, і суддям, і дуже сильно вдячна суддям, тому що коли, ну, я звикла, коли я малюю, піднімати ще очі на судей, і якщо чесно, я дуже вдячна вам і великий вам поклін, що ви не, не такі строгі судді там встали і дуже строгі, а типу, що я малюю і я бачу ваші посмішки. Дуже вам дякую за це. Ех, ніби все. Дякую вам за увагу і дякую за вашу присутність тут. Час.